Єй!
О, есть, окей.
Супер. Добре, всім привіт! Сьогодні наша третя спільна медитація. І ця практика, насправді, це моя щоденна майже практика. Я намагаюся її робити якомога частіше, тому що вона, по-перше, дуже класно підіймає настрій. По-друге, вона допомагає, якщо вам хочеться сконцентруватись на якомусь певному стані або певній емоції, поширити цю емоцію, розширити в вашому житті, помножити її, ця практика дуже класно працює. І е, не тільки з емоціями, а також з будь-якими нашими бажаннями. Якщо ми хочемо щось маніфестувати в наше життя, щось, що сталося, ця практика дуже класно теж допомагає е, підняти оцю от енергію і картинки в нашому розумі, які активуються в те, щоб потім ми бачили це в нашому матеріальному світі. Вот. Я цю практику дуже сильно люблю. Це одна з таких, напевно, найпотужніших практик а, мого вчителя також. І вона допомагає мені приходити до моїх цілей швидше, допомагає мені створювати світ, в якому я хочу жити швидше. І, ем, і загалом вона дуже приємна, нескладна. І вона також класно розкриває серце, тому що ми будемо думати про інших людей, не тільки про себе. І будемо... Зазвичай наш мозок, якщо ми, я, мені здається, я вже це казала, якщо ми нічого з цим не робимо, з ним не робимо, то він концентрується на негативі дуже багато. І якщо ми змістимо фокус, то ми почнемо бачити, як насправді багато прекрасного є навколо нас. І ця практика допомагає в цьому також. І коли ми дивимось на інших людей, ми починаємо помічати щось приємне, щось а, позитивне, замість того, щоб е, оцінювати, щоб думати, а що з ними не так, щоб думати, а чому вони якісь погані, не такі, або поводяться так, як нам не подобається. Вот. Тому я пропоную сьогодні змістити фокус на те, а що добре. <laughs> Ем, Добре, давайте сідати в позу медитації. Сьогодні у нас сидяча медитація. Ви можете сидіти на стільці, ви можете сидіти на підлозі, ви можете сидіти на подушечку, підкласти під себе. Я вже це казала на першому занятті. Важливо, щоб наша попа була трохи вище за наші коліна. Коліна можуть, ноги можуть бути в позі лотоса, повній позі лотоса, якщо вам так зручно. Якщо не зручно, то можна просто сидіти з схрещеними ногами, так, от, отак, але не перекладати е, стопи наверх.
Ам, можна також сидіти просто на п'ятках. І можна сидіти на стільці, як я вже сказала. Вирівнюємо спинку, закриваємо очі, концентруємось на нашому диханні і заповільнюємо дихання. Переносимо всю увагу з зовнішнього світу на внутрішній. Що у нас відбувається всередині? Починаємо помічати вдихи та видихи. Ми розслабляємо плечі, опускаємо їх вниз. Наші очі дивляться кудись туди на рівні горизонту. Вони закриті, але якби ніби дивляться на рівні горизонту. Це найкращий рівень зору для медитації, для того, щоб наш розум не засинав і також не був занадто збуджений. Руки розслаблені на ногах. Тягнемось за маківочкою вверх, вирівнюємо всю спинку. Не забуваємо сидіти рівно. Це теж допомагає нашому розуму тримати фокус. І давайте зробимо десять-двадцять спокійних видихів та вдохів. Намагайтесь в цей момент концентруватись саме на диханні. Спробуйте ем, приручити ваш мозок на ці двадцять видихів та вдохів і не давати йому зіскакувати на якісь інші думки. Відчуйте вагу тіла. Живіт спокійний, але трошечки підтягнутий низ живота. Продовжуємо наші видихи та вдохи. Спробуйте зробити їх більш повільними, глибокими. Якщо розум кудись тікає, знов повертайте його до дихання, до того, як повітря виходить з нашого носика і заходить.
Добре. І тепер давайте подумаємо про людину, яка володіє певними якостями, якими ви надихаєтесь, які вам здаються неймовірно прекрасними, які б ви теж хотіли мати. У нас зараз місяць безпеки, тема наших медитацій, тому я пропоную вам обрати людину, яка відчувається вам дуже спокійною, впевненою в своєму житті, в собі, в тому, як вона ніби, знаєте, стоїть ногами на землі і відчуває цю безпеку, відчуває себе в правильному місці, в правильний час. Ця людина ніби випромінює тепло, врівноваженість, стабільність. Це може бути людина, яку ви дуже добре знаєте. Можливо, це ваш родич або подруга, або, можливо, це якийсь образ, якщо у вас немає прикладу поруч. Можливо, це хтось більш далекий для вас. Якась людина в інстаграмі, можливо, або вчитель, або людина, за якою вам подобається спостерігати. Запросіть цю людину сісти з вами в цю медитацію напроти вас. Коліна в коліна. Уявіть, що вона погоджується, сідає з вами, і відчуйте її енергію, відчуйте її тепло. Відчуйте цей стан, який вона випромінює. Подумайте зараз про те, що насправді все те, що ми бачимо в нашому світі, ми бачимо та називаємо певним чином через те, що у нас є вже якась, якесь уявлення про це. Тобто, якщо у нас немає певної картинки про щось, ми, скоріш за все, не зможемо це розпізнати.
І тому це означає, що якщо ми розпізнаємо всі ці неймовірні прекрасні якості в цій людині, насправді вони вже є в нас. І це саме тому ми можемо бачити людину з такими якостями. І це насправді неймовірно, тому що це означає, що ми можемо створити в нашому житті будь-що, що ми можемо собі уявити. І немає причин для відчуття заздрощів, для думок «о, у мене ще не так». Спробуйте трансформувати схожі думки або почуття в відчуття радості. Радості за цю людину і за те, що вона може відчувати себе зараз таким чином. І розуміння того, звідки цей стан насправді походить. Чому я зараз бачу людину, яка відчуває себе таким чином? Можливо, тому, що це вже є частиною мене. Розширюй цю радість. Уяви, як світло цієї радості заповнює все твоє тіло. З маківочки вниз і до твоїх ніг. Тепер відчуй, як ця радість виходить за межі твого фізичного тіла. І тепер уяви своїх друзів перед собою, свою сім'ю, своїх близьких та знайомих.
І уяви, як це світло всередині себе, тебе, ця радість торкається цих людей перед собою. І коли воно торкається їх, вони заповнюються цим світлом також. І вони відчувають цю радість і щастя. Всі їхні проблеми, будь-які негативні ситуації, емоції, всі зникають. Ця радість ніби витісняє будь-що негативне з їхнього тіла, поля, думок. І тепер це світло йде навіть далі і досягає інших живих істот, досягає всіх людей в вашому місті, в вашій країні, по всьому світу. Відчувайте та побачте, як ця світла енергія заповнює кожну живу істоту на планеті. І вони стають дуже щасливими, отримують все, що вони бажають, досягають своїх найвищих цілей. І це ви створили такий неймовірний світ. Це неймовірне коло спокійних, добрих, щасливих людей. І це почалось з вас. Відчуйте, як ви і є ця радість, ви і є це щастя, ви і є цей стан спокою і безпеки.
Тепер потихеньку поверніться в своє тіло, поверніть увагу в своє тіло. І відчуйте, як це світло, ця радість, яка була на початку медитації, стала набагато потужнішою, набагато сильнішою, набагато яскравішою. І тепер подумайте про ті випадки, коли ви самі відчували той стан, який ви бажаєте, ті якості, якими ви пишались в іншій людині. Коли ви мали досвід цих якостей? Можливо, ви зробили щось хороше для когось іншого і відчули себе таким чином. Можливо, ви зробили щось для себе і відчули себе, себе таким чином. Згадайте ті ситуації, коли ви відчували в собі ці якості, ці стани. І тепер порадійте за себе. Порадійте тому, що у вас є здібність і можливість відчувати себе таким чином. Порадійте всьому тому хорошому, що ви зробили. Бо наша радість розширює і посилює ці добрі вчинки. І вони повертаються до нас ще більшим добром. У своїх спогадах ви можете не обмежувати себе сьогоднішнім днем або вчорашнім, ви можете піти далі. Ви можете згадати те, що було тиждень назад, або місяць назад, або роки назад навіть. Бо час нелінійний, і ми можемо радіти тому, що було в минулому, Тим самим ніби наповнюючи енергією ті події і повертаючи собі цю радість і ці якості. І тепер ми повертаємось думками в наш сьогоднішній день, вечір, і уявляємо себе такими, які вже володіють якостями, які нам необхідні, які ми хочемо мати, або стан, який ми хочемо відчувати. Відчуваємо, як ми проживаємо сьогоднішній вечір, завтрашній день, післязавтрашній день і так далі з цими якостями в цьому стані. Уявіть собі свою поведінку, якщо у вас вже є ці якості. Як ви приймаєте рішення, як ви спілкуєтесь з іншими, як ви себе почуваєте. Це і є ваша реальність. Це те, що існує так само реально, як зараз існує ваше фізичне тіло. І тепер, пам'ятаючи і зберігаючи в собі цей стан, цю, це світло, цю енергію, потихеньку відкривайте очі і повертайтесь до свого тіла.
Можете потягнутися, якщо хочете. Ми закінчимо медитацію. Я сподіваюся, що ви відчули те, про що я говорила на початку, і те, як ця практика насправді може допомогти нам повернути собі ресурсний стан, хороший настрій, як вона розкриває серце, коли ми радіємо за іншого, тому що насправді наш розум звик відчувати заздрість, коли ми бачимо у когось щось, що ми хочемо мати. Але коли ми розуміємо, що ми можемо це бачити тільки тому, що насправді у нас вже це є в якійсь мірі, то радість допомагає привнести це щось в наше життя і активувати ту енергію, яка приваблює а, бажане в матеріальний наш світ. От. Тому у мене до вас пропозиція спробувати на цьому тижні замінювати якісь заздрісні думки або оцінюючі думки інших людей на радість за них. Спробуйте це зробити і подумати про те, як це прекрасно, що вони можуть це вже мати, і ви можете це бачити. Це значить, що те, що ви хочете отримати, дуже-дуже до вас близько. І чим більше ви за це радієте, тим швидше воно прийде в ваше життя. Я дуже вам вдячна і побачимось наступної середи. Па-па-па!